Як всі забігали по всій країні, правоохоронні органи включилися, <laughs> перекривають краніки один одному, один одному. А одна сфера впливу давить на іншу, в кого більше можливостей, в кого більше влади. Ну, а по великому рахунку йде переділ сфер впливу грошей російсько-китайських та європейсько-американських. Тобто, от воно так десь. От. Боротьба за сфери впливу, за можливість вкладення грошей, виведення грошей, капіталів, заробляння, кришування і таке інше. Тобто нічого не міняється. Так веселіше трошки стало жити. Знаєте, війна, а тут розбавили трошки цими обшуками, знаєте, таке. Звісно, що мелка рибьошка, вона завжди постраждає. От, великі олігархи залишаться при своїх інтересах. А ми то точно при своїх.